Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ну і справді, на полі бою успіхів у них немає. Вже майже десять місяців окупанти не можуть захопити Бахмут. Сили оборони зробили низку тактичних дій, які на даний момент не дали ворогу взяти місто в оперативне оточення. І хоч російські сили діють звичними методами, не рахують людей, але навіть такою кількістю вояків вони не змогли забезпечити собі вирішальну перевагу, каже командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. І за його словами, актуальність утримання Бахмута кожного дня лише зростає. Ми розуміємо тактичне значення міста для ворога і знаємо його плани щодо дій на інших ділянках фронту, пояснює генерал. І додає, сили оборони зараз продовжують захищати місто. Ситуація динамічна, тут кожен хід та рішення здатні кардинально її змінити, тому кожен день має найвищу цінність. Ще Сирський звернув увагу на останні заяви власника злочинної П В К Вагнера Пригожина, які підтверджують, що захоплення міста розв'яже руки окупантам для подальшого наступу із застосуванням армійських і десантних частин на бойовій техніці.
Це ще раз доводить дуже важливу роль Бахмута в загальній системі оборони нашого угруповання. Тисячі ворогів, які загинули при штурмі міста, тому яскраве підтвердження. Кожен день оборони міста дозволяє нам виграти час для підготовки резервів і підготуватися до майбутніх наступальних операцій. У той же час у боях за цю фортецю ворог втрачає найбільш підготовлену і боєздатну частину свого війська – штурмові загони Вагнера.
Ворог так само розуміє, що ми накопичуємо свої резерви, і найлогічнішим для нас і стратегічно важливим виглядає атака якраз на південному фронті для того, аби вбити клин у сухопутному коридорі до Криму. Тому ворог продовжує насичувати, зокрема, Запорізький напрямок і Південний фронт технікою і особовим складом. І от Маріуполь якраз став таким логістичним хабом для окупантів. Але й тут наші сили оборони не дають досягати бажаного. У Маріуполі окупанти вже перегрупувалися та вивели свої логістичні центри за межі міста, пояснює очільник Маріуполя. За його словами, в Маріуполі російські окупанти вивели свої логістичні центри, і це сталося після декількох випадків бавовни, пояснює Вадим Бойченко. Зацитую його повідомлення. Після бавовни в Маріуполі зрозуміло, що вони перегрупувалися і свої логістичні центри, полігони вони вивели за межі міста, тому що місто вже стало для них небезпечним. За словами Бойченка, окупанти вважали Маріуполь своїм тилом, але ми бачимо, що кількість військових у місті зменшилася, констатує мер. Ну і я повідомляю про те, що я нагадаю, точніше, що впродовж останніх тижнів ми чули багато інформації про вибухи в окупованому Марі- Маріуполі.
Ну, а в контексті нашого контрнаступу справді багато інформації з'являється останнім часом про те, що ми виходимо вже, так би мовити, на фінішну пряму. І, зокрема, як напередодні писало британське видання The Economist, що за попередньою інформацією наш контрнаступ може розпочатися на початку квітня, а до кінця березня союзники передають нам всю необхідну для цього техніку. Ну і в підтвердження, зокрема, цієї тези, Польща сьогодні заявила про те, що передала Україні ще десять танків «Леопард два». Зокрема, повідомив про таке тамтешній міністр оборони Маріуш Блащак. За його словами, у Польщі завершились навчання українських військовослужбовців на танках «Леопард два», і Україна отримала решту десять із чотирнадцяти обіцяних одиниць техніки із польського боку. Давайте детальніше почуємо, що з цього приводу заявив міністр оборони Польщі.
Ми підтримуємо Україну в межах міжнародної коаліції. Крім польських чотирнадцяти танків «Леопард», у складі цього батальйону є також чотири танки з Канади, вісім танків із Норвегії, а також шість із Іспанії. Тож ми, безумовно, маємо справу з батальйоном важких танків, які у випадку польської сторони вже передані, а у випадку наших союзників будуть передані Україні в дуже короткий час.
Ну і поки ми очікуємо вже на такі фінальні надходження, зокрема важкої техніки до України, крім того, процес постачання винищувачів, схоже, зрушив із місця. Зокрема, міністр оборони Словаччини повідомив про те, що Польща згодна на спільну передачу міг двадцять дев'ять для України і каже, що час приймати рішення саме словацькому тепер уряду. На зустрічі міністрів оборони країн-членів Є С у середу у Швеції польський міністр оборони підтвердив, що його країна погодиться зі спільним прогресом Словаччини та Польщі у передачі Україні міг двадцять дев'ять від обох країн. Ну і в Польщі сьогодні так само підтвердили, що передадуть Україні радянські винищувачі четвертого покоління міг двадцять дев'ять, але небагато. Очільник канцелярії президента Польщі Павел Шрот підтвердив готовність Варшави надати Києву певну кількість радянських винищувачів.
Наскільки я знаю, що стосується передачі Польщею літаків Міг двадцять дев'ять, то це не буде велика кількість. Безумовно, це не буде кількість, яка відповідає кількості переданих танків. Ми, безумовно, зробимо це в якійсь ширшій міжнародній коаліції, щоб Україна могла відчути цю підтримку в реальному вимірі.
Ну, як повідомлялося, на тлі нових звернень до західних країн щодо надання винищувачів, Словаччина розглядає можливість передати Україні десять із одинадцяти своїх літаків міг двадцять дев'ять, які було знято з озброєння минулого року.
У наших повітряних силах вважають, що готовність Польщі та Словаччини передати Україні міг двадцять дев'ять свідчить про те, що процес постачання винищувачів Києву зрушив із мертвого місця. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат припустив, що частково літаки можуть передаватися для України для використання їхніх запчастин, які для тих машин, які вже є в нашому парку, оскільки українська авіатехніка постійно зношується в результаті активних бойових дій. Проте Київ потребує зараз сучасних винищувачів для протидії крилатим ракетам. Ну і Ігнат нагадав, що авіаційне угрупування Росії в п'ять разів переважає українське, і це означає, що наші повітряні сили потребують сучаснішої техніки, ніж міг двадцять дев'ять. Давайте послухаємо.
У нас немає можливості виготовляти унікальні запчастини на наших заводах, тому що літаки, які стоять у нас на озброєнні, робили ще на радянських підприємствах у Росії. Міг двадцять дев'ять не має того широкого спектру озброєння, яке може ефективно протистояти ворогові в повітрі та знищувати наземні цілі. Цей літак використовує старе радянське озброєння.